Ісіто, скажіть, будь ласка, скільки у вас було ваших реінкарнацій і які найяскравіші вам вдалося згадати, окрім того, про який ви вже щойно розповіли?
Дуже багато. Я тут дуже довго. З самого початку, скажімо так, я одна із найдревніших душ, яка реінкарнувала на землі. Поки що я не зустрічала в реінкарнації нікого, хто реінкарнував так довго, як я. Я пам'ятаю, як створювалася людська форма, <coughs> створювалося це тіло. І це були різні форми, було дуже багато експериментів з формами перед тим, як створилася людина в тому вигляді, який ми бачимо зараз. Із останніх реінкарнацій, буквально сьогодні я згадала, як я була в тілі дракона, і я побачила момент, коли я вбила іншого дракона, і я їла його тіло, і це було, знаєте, таке відчуття дуже сильного суму від того, що інший дракон був живий, а зараз він не живий, і ти навіть не усвідомлюєш, чому ти це зробив. Просто ось це такі інстинкти в тілі, які примушують тебе вбивати, але потім, коли все вже сталося, не розумієш, а чому я це зробив? І це було саме на землі, тому що я пам'ятаю себе в тілі дракона на вищій планеті, де була абсолютна любов і де ми відчували себе з'єднаними з Творцем напряму. Це була така прекрасна реінкарнація. Я пам'ятаю, як в мене там йшла енергія по тілу, я мала дуже сильні цілительські здібності, але тут на землі <coughs> в нас почали виникати ось ці негативні риси, такі як злість, жадібність, сум, агресія і інші. І я запитала своїх наставників, чому ці відчуття виникають. Вони сказали мені, що ця планета була створена не для того, щоб ми діяли, а для того, щоб ми спостерігали, щоб ми не діяли, щоб ми нічого не намагалися змінити. І зміна, вона якраз заключається в тому, щоб нічого не змінювати. Чому в монахів чиста свідомість? Тому що вони сидять в медитативній позі, вони не рухаються, вони не діють. І навіть якщо ось ці погані якості вони виникають, в них підходять до них там злість, або втома, або біль, І вони не рухаються, вони нічого з цим не роблять, ці якості вони йдуть. А ми постійно намагаємося щось змінювати, щось робити. І ось це бажання змінювати, воно дає нам як позитивні сильні якості, так і негативні. І можуть виникати такі інстинкти, як у людей вбивати, так і у тварин. І в якийсь момент ми знову повернемося до уповільнення. Тому дуже важливо для нас в наступному році максимально уповільнюватися і максимально, скільки можна, сидіти, не рухаючись в медитативних позах, просто спостерігати, навчитися приймати ситуації, навчитися приймати життя і не намагатися це змінити, а просто спостерігати, віддати це Творцю і сказати: нехай буде як потрібно, нехай буде так, як хоче Творець. Я буду просто спостерігати. Я знаю, що все буде найкращим чином. Я просто віддаю це Творцю, щоб Творець вирішив для мене це питання. І навчитися не вирішувати самостійно, а спостерігати. Звичайно, коли ви йдете по вулиці і переходите дорогу, і горить червоне світло, вам треба зупинитися, а коли зелене, вам треба йти. Якісь речі ви маєте зробити, але намагайтеся більше спостерігати. <coughs> І намагайтеся сформувати такий намір, що я роблю правильні речі в правильний час. І я відчуваю і точно знаю, це правильний час. І коли він приходить, я знаю, я впевнений, що я зроблю правильні речі, на які мене направляє Творець. В правильний час. І коли ви робите собі таку настанову, ви можете жити спокійно, коли прийде такий момент, що вам треба діяти, щось зробити, ви це зробите. Ви впевнені в собі, впевнені в тому, що в потрібний час ви зробите те, що потрібно.
Ісіто, ну і, власне, знаємо про те, що у вас плануються ретрити до кінця року. Розкажіть, будь ласка, як на них потрапити, де вони будуть? Знаємо про те, що будуть в Єгипті, де планується іще, і, власне, можливо, також вже є у вас плани там на найближчі кілька місяців провести черговий ретрит в Україні.
Так, в нас буде велика зустріч в Україні. Знову в березні буде свято Холі. І я приїду для того, щоб провести свято Холі для всіх бажаючих. Я дуже люблю це свято, я була на ньому в Індії. А це свято весни, свято радості. В нас навесні зустрічали стародавні слов'яни Новий рік, і також в Індії свято Нового року відмічається навесні, відмічається в березні.
І це свято, коли люди обсипають один одного різнокольоровими фарбами і таким чином всі благословляють один одного на яскравий рік, наповнений різними яскравими, приємними відчуттями. Я дуже хочу подарувати всім українцям таке свято і дати можливість увійти в цей рік з радістю, з різними фарбами. В Індії є традиція, що люди приходять у білому одязі, і коли вони обсипаються фарбами, вони виходять різнокольорові. Ось ця фізична трансформація, вона і енергетична трансформація, коли ми <coughs> дозволяємо в своєму житті дуже багато радості, ми заходимо в цей рік через дитячу енергію, через енергію щастя. І також, що стосується Єгипту, в мене планується паломництво. Кожен може просто приїхати, доєднатися. Ми 2 дні будемо ходити по Люксору. Це 25, 26, якщо я не помиляюсь. І ось ми будемо в ці дати ходити по храмам разом, ми будемо зупинятися, ми будемо медитувати, ми будемо розмовляти, робити практики. І буде 2 подорожі. Одна подорож, вона якраз таки з 16 по 23. Це подорож по Нілу. Ми будемо перебувати на невеликому човнику і заїжджати в різні храми. Там, здається, ще є одне чи два місця буквально на цю подорож, тому що в нас кораблик маленький, ми його вже забронювали. І інша подорож, вона буде в нас до 7 грудня тривати. А це подорож по пустелях Єгипту, а також це Каїр і оазіс Сіва. Я дуже люблю оазіс Сіва, тому що це місце, де жив оракул бога Амона-Ра, і це одне з моїх втілень. <coughs> Я пам'ятаю, що я там жила. Я маю там дуже багато енергії, багато сили, багато спогадів, і в цьому втіленні ніхто не міг до мене торкатися. Тобто з дитинства ніхто не міг фізично торкатися до оракула. Я завжди знаходилася під такою легкою тканиною. І я пам'ятаю, що до мене приїжджали різні люди зі своїми запитаннями. Я сиділа, переді мною був столик, і людина, яка приїжджала, вона клала якийсь свій предмет на столик, і я торкалася тільки цього предмету, і за цим предметом я зчитувала і запитання людини, яка до мене приходила, і давала їй відповідь. Коли я торкалася цього предмету, я телепортувала в інший час і вимір. Я бачила там все, що відбувається, і коли я поверталася, я розказувала це цій людині. Також, будучи оракулом, я мала велику силу, яку я не маю зараз. І ось це неторкання з іншими людьми, воно дає велику силу. Це така дуже сильна аскеза. І я навіть могла бачити, хто приходить до мене, і якщо я не хотіла, щоб хтось приходив, я могла в пустелі влаштувати бурю, заплутати дороги і не дати цим людям дійти і знайти цей оазис. Це маленький оазис, який знаходиться в пустелі, і там оракул перебувала у повній безпеці. Вона жила в такому оточенню свого найближчого кола, найближчих людей, які її, в принципі, виховували з дитинства і готували до цих задач.